Дозвольте заколядувати!
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили,
І щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Зичимо вам здоров'я, добробуту, злагоди,
Кохання, Божого захисту, доброго врожаю,
тепла,
дитячого сміху,
миру нашій Україні.
З Новим роком!